Доброго дня, з вами НаЇдалоВО. І сьогодні ми готуємо справжню страву запорізьких козаків – куліш з м'ясом і яйцем. Це не просто каша, а справжня страва, яка рятувала наших козаків в далеких походах і годувала усю Січ. Рецепт простий, ситний і дуже дешевий. Тому готуйте разом зі мною, ставте лайк, пишіть коментар. YouTube дуже любить цю колаборацію і це дуже просуває україномовний контент, щоб якнайбільше людей побачило це відео. Нам потрібно зовсім небагато. Пшоно, сало або трохи жиру. М'ясо сьогодні у нас свинина. Можна брати, як зазвичай, курятину, яловичину або що у вас є. Цибуля, часник, картопля – це за бажанням, а головний штрих – це яйця. Саме вони роблять наш куліш більш ніжним і ситним. Готувати ми будемо, як в старовинні часи, в казані на багатті. Звичайне сало, або, як у нас підкопчене, невеликим шматочком. І в казан беремо м'ясце і також невеличким шматочком, для того, щоб швидко просмажилось і гарно протушилося. Сало ми підсмажили до золотавості, а м'ясо ми доведемо до золотистої скоринки. Також нам потрібна цибуля, мілесенько. А також за бажанням ми можемо додати моркву, яка дасть нам дуже гарну солодкість. Також міленько. До речі, куліш – одна з небагатьох страв, яку козаки готували не лише в походних умовах, а й на великі свята. Його варили у великих казанах просто на багатті, а іноді додавали до нього все, що було під рукою – сало, м'ясо, гриби, навіть рибу. Куліш часто називають польовою кашею, але це насправді більше, ніж каша. Для козаків куліш був не просто їжею, це була частина суспільного життя. Поки один рубав дрова, другий чистив овочі, а третій пильнував багаття. Додаємо разом.
І трішечки обсмажуємо. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Це дуже просуває україномовний YouTube. Заливаємо все водою і доводимо до кипіння. І варимо наш бульйон хвилин 20-30 для того, щоб м'ясо стало м'яким. Далі нам потрібна картопля дуже маленьким кубиком. Величезна картопля маленьким шматочком. І обов'язково не забуваємо про наш улюблений часничок. Далі додаємо промите і, головне, ошпарене кип'ятком пшоно для того, щоб не дало гірчинку. Одразу після пшона додаємо картоплю, щоб додати густоти нашій страві. І нарешті спеції, білосніжна сіль і чорнющий перчик. І нарешті наш улюблений часничок. І варимо ще хвилин 15-20 до повної готовності пшена і картоплі. І головний момент – це яйця. Збиваємо їх у мисочці. І тепер тоненькою цівочкою вливаємо в наш куліш і перемішуємо. Вони одразу схоплюються тоненькими стрічками, якраз як у старовинних рецептах. До речі, козаки додавали, коли були під рукою, і перепелині яйця, і диких птахів. Все, що було. І так вони підсилювали смак і робили страву ще поживнішою. З яйцем куліш виходить дуже ніжний і густий. І ось наш куліш готовий, і даємо йому настоятися під кришечкою ще 5-10 хвилин. І можна буде кликати друзів до столу. Друзі, куліш – це не просто про їжу, це про спільність, тепло і спогади. Куліш можна готувати як густим, так і трошки рідшим. На завтра він все одно буде густий. Готуйте таку страву для друзів і рідних на природі чи вдома. І відчуйте себе справжнім українським козаком. Найголовніше, що мені хочеться сказати від себе і всієї нашої команди, дуже велике дякую кожному козаку, кожному захиснику України, який боронить і дає нам можливість робити такий контент. Смачного і хай смакує по-козацьки. Це дуже смачна, ситна і недорога страва української кухні. Якщо сподобалося відео, обов'язково ставте лайк і напишіть нам в коментарях, яку наступну українську страву нам приготувати. Обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!